Дана киця, вона дуже лагідна, дуже вона така ніжна, спокійна, вона любить і, і лащитися, і гратися любить відповідно, тому якщо хтось захоче її взяти, теж не пошкодує ніколи.
Керівниця центру адопції «Надія на дім» Юлія Кухар розповідає про характер кицьки з Харківщини на прізвисько Черепашка. Її із зони бойових дій забрали українські військові і передали волонтерам.
Всі тваринки їдуть в сім'ю стерилізовані, тому якщо хтось зможе взяти в сім'ю, будемо дуже вдячні. Це наша найголовніша мета і місія.
Зараз у Здолбунівському центрі адопції доглядають більше десяти евакуйованих зі сходу тварин. Окрім них, тут утримують сто десять собак та котів, які залишились без господарів. Зі слів Юлії Кухар, з настанням морозів деяких тварин перемістили в утеплені вольєри.
Ми зараз з вами знаходимося в котячому дійсно вольєрі, але наразі тут перебувають і цуценята, яких нам нещодавно підкинули, і наша собачка, наша місцева з центру, через морози змушені були сюди забрати у вольєр, так як з настанням морозів почали мерзнути лапки, вона почала пищати, плакати, мусили забрати в тепло. І так само ще в карантинній зоні теж декілька тваринок, які наші місцеві старенькі, ми змушені були забрати всередину, бо їм ну, просто мерзли лапки і вони дискомфорт відчували сильний.
Нині через морози у центрі не можуть приготувати достатню кількість гарячої їжі для тварин, тому потреба є як у сухому кормі, так і в гарячих кашах, зауважила Юлія Кухар.
Через відключення світла і через сильні морози поставили і газовий обігрівач. Нам дівчата з Німеччини, волонтери допомогли придбати. І електричні, поки нема світла, то мусимо газовий включати обігрівач, а коли є електрика, то включаємо електричні обігрівачі. Наразі дуже багато снігу. Зараз, поки не сніжить, ми розчистили трошки територію, але загальному потрібно і я розумію, що цей сніг і вивезти звідси. Якщо є можливість, хтось фізично може допомогти, завжди раді. Для утеплення треба теплі речі, ковдрочки, постільна білизна, якісь теплі, можливо, хутряні, можливо, якісь там покривальця такого плану, щоб тваринкам утеплити. Сіно, солома завжди потрібна, актуальна, ми будки постійно перестеляємо, бо вона мокне, звичайно, то ми змінюємо на постійній основі, тому дуже потребуємо. Якщо ви побачили тваринку на вулиці, по можливості забрати в тепле приміщення. Тобто, якщо це може бути якийсь біля входу в кафе, в якийсь магазинчик, в під'їзд. Якщо є можливість, в ідеалі, звичайно, в коридор хоча б забрати. Якщо такої можливості немає, звичайно, хоча б по можливості облаштувати тепле місце. Тобто це може бути коробка, пінопласт, тепле укриття, таке, щоб вони могли хоча б від снігу сховатися і трошки нагрітися.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Це дуже красиво.